Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу запропонувати приготувати ще одну страву з гарбуза – ніжну запіканку. Вона прекрасно підійде і на сніданок, і на вечерю. Для гарбузової запіканки беру гарбуз сімсот грамів, родзинки сто грамів, яйця два штуки, вершки триста мілілітрів, цукор дві чайні ложки, дрібка солі. Перш за все треба підготувати гарбуз. Зрізаю шкірочку у шматочка гарбуза. Беру невеликий шматок масою сімсот грамів. Ріжу гарбуз спочатку на скибочки, а потім на кубики середнього розміру. Висипаю шматочки гарбуза до тарілки. Бажано, щоб шматочки були однакові за розмірами. Висипаю підготовлений гарбуз до кастрюлі. Заливаю гарячою водою, щоб гарбуз швидше приготувався. Водою заливаю повністю шматочки гарбуза. Накриваю кришкою і ставлю на середній вогонь. Варю шматочки до напівготовності. Поки шматочки трохи охолонуть, я підготую родзинки. Я їх попередньо промила і тепер заливаю теплою водою. Так вони постоять пару хвилин. Підготую форму, в якій буду запікати. Промазую дно і боки форми шматочком вершкового масла. Саме час підготувати заливку. У миску виливаю два яйця, слідом висипаю цукор і дрібку солі. Я беру цукру одну столову ложку, бо у мене солодкий гарбуз. Перемішую цукор з яйцями. Кількість цукру регулюйте за власним смаком. Коли яйця з цукром перемішані, виливаю вершки. Вершки можна взяти з будь-яким відсотком жирності. У мене десять відсотків. Все добре перемішую. Родзинки висипаю на паперовий рушник. Нехай вони просохнуть. В форму висипаю відварені шматочки гарбуза.
Трохи їх розкладаю рівномірно. На гарбуз висипаю родзинки. Все це заливаю сливками з яйцем і цукром. Ставлю випікатися в духову шафу, температура сто дев'яносто градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Запіканка прекрасно пропеклася, тепер вона стала така золотава. Одразу не виймаю запіканку з духової шафи, нехай вона там охолоне. Нарізаю запіканку на шматочки. Вона дуже ніжна, приголомшиво смачна і готується швидко і просто. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!